Українці змогли дати відсіч, завдати удару у відповідь і відвоювати частину своєї території.
И плевать им на наши эс пятьсот.
Про це генеральний секретар НАТО сказав в кулуарах зустрічі групи підтримки України на американській базі «Рамштайн» в Німеччині. Війна в Україні наближається до поворотного моменту, коли ми бачимо, що рашистський наступ на Донбасі зупинився, сказав Столтенберг. Поза тим він зауважив, що Україна матиме труднощі із суворою зимою найближчими місяцями. Тому, на думку генсека Альянсу, нам потрібно як мінімум підготуватись до цієї зими. Нагадаємо, що головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний пояснив, що може переламати перебіг війни в Україні, і підтвердив ракетні удари Збройних сил України по авіабазах у Криму. А в Рамштайні голова Об'єднаного комітету начальників штабів США генерал Марк Міллі назвав наступ Збройних сил України на Херсон та в районі Харкова ретельно продуманими та ефективними.
Рада вітати в нашій студії Віктора Шлінчака, голова правління Інституту світової політики. Вікторе, мої вітання.
Вітаю, Яну, вітаю ваших глядачів.
Дякую, що прийшли в студію. Для нас важлива оця оточна дискусія, тому що за цей час від онлайну все ж таки ми трохи втомилися, а емоції, які безпосередньо при зустрічі, вони все ж таки надзвичайно вагомі. Власне, поговоримо про сьогоднішній достатньо насичений геополітичний день. Почнемо з неанонсованого візиту Ентоні Блінкена, держсекретаря США, який в Києві вже зустрівся із міністром, із президентом, оголосив про черговий пакет допомоги, точніше його деталізував. Ще серед цікавих новин цього дня це Bloomberg повідомляє із, ну, посиланням на ті джерела, ті документи, які мають у своєму розпорядженні, що виявляється, українська армія вже має у своєму розпорядженні ракети «Ескалібур». Така дуже високоточна зброя. Ну, кажуть, що два метри радіус ураження буквально, і саме нею було ліквідовано одного із бойовиків Аль-Каїди ще у дві тисячі сьомому році. Ну і е, загалом от такий, така от картина, е, такі от пазли, в яку картину особисто для вас, як аналітика, складаються?
Ми зараз якраз напередодні ефіру чи перед ефіром якраз говорили про статтю, яка вийшла від головнокомандувача Збройними силами Залужного і заступника голови комітету Верховної Ради, нагадайте прізвище, Забродського, Михайла Забродського, так.
Забродського, Михайла Забродського. Так, у мене теж було питання про це, так. Угу.
І, власне, ця стаття є знаковою зараз, тому що тут якраз сигнали в кілька сторін в цій статті можна відслідкувати. Перший сигнал, звичайно, для української аудиторії, тому що всі очікували, що якийсь має бути сигнал від Залужного про те, як він бачить, власне, розвиток військової війни і як він бачить розвиток цієї військової операції, яка почалася на В кількох місцях, в тому числі ми зараз бачимо вже підтвердження цих наших дій на, під Харковом. І я сподіваюся, що не тільки під Харковом. Зрештою, це сигнал і для західної аудиторії, тому що де-факто було проголошено те, що Україна готова і далі битися, і ніхто складати зброї не планує. Я думаю, що це досить такий потужний сигнал, тому що, знаєте, я е, все частіше бачу у західних, західній пресі е, такі, ну, м'яко кажучи, натяки, що, можливо, Україні вже пора переходити до якихось переговорів, тому що де-факто Росія ж все одно сильніша України, але якраз цією статтею, мені здається, і, власне, багатьма іншими сигналами, які зараз демонструє Україна, ми показуємо те, що ми не збираємося здаватися, і до переговорів треба приступати тільки тоді, коли ми точно будемо розуміти, що у нас немає чим воювати. Зараз немає такої е, потреби вести переговори, тому що е, Росія все ще заявляє про те, що переговори можуть бути виключно на її умовах, а це означає капітуляцію. І для західної, для західних аудиторій треба донести основну думку. Е, якщо програє Україна, це означає програш взагалі демократії. Це означає програш Європейського Союзу, це означає програш західний, західного світу повністю, тому що де-факто ми стоїмо, якраз ми обороняємо от цю західну демократію від авторитарного режиму. І це, мені здається, основна думка, яку треба зараз доносити до західних лідерів.
Власне, ще один важливий акцент цього дня – це зустріч у Рамштайні. Більше міністр оборони більше п'ятдесяти країн збираються вкотре очно, що важливо, тому що раніше це лише друга очна зустріч, до того ну, вимушені були говорити онлайн. І принаймні з перших підсумків це те, що вони готові підтримати Україну і далі стільки, скільки буде потрібно. І ми до цього питання ще повернемось далі у дискусії, але зараз я у вас хочу запитати, ви, напевно, так само, як і всі українці, відстежуєте оті ем, інсайди е, військових так званих російських аналітиків, у яких наразі паніка, істерика, ну і взагалі так читати це все як бальзам на душу, якщо чесно. А, власне, Ті процеси, які от за вашими спостереженнями відбуваються зараз в середовищі російському. Військові аналітики зі своїми істериками і критикою російського генерального штабу, ота прихована мобілізація, коли вже не мають де нашкребти, вже кажуть, навіть у психоневрологічних диспансерах російських з'явилися оголошення про, про те, що йти ем, в, в Україну воювати. Ем, закупівля ракет в ка ен де ер, це теж інформація от буквально свіжа. Ем, як ви все це от оцінюєте, оті процеси, які відбуваються станом на майже двохсотий день вторгнення?
Я дивився оці всі меми про те, що е, ніби, нібито е, е, Конашенков там заявляє про те, що висадились сто тисяч британців на територію України. Ну, мені здається, що це в першу чергу така інформаційна, психологічна атака, до, ну, яка може повпливати на багатьох росіян, адже вони впевнені до цього часу, що Захід тут воює безпосередньо. З іншої сторони, нам треба посилювати інформаційні атаки, тому що зараз, як я вже сказав, дуже багато лобістів виїхали до західних країн і зараз просто проводять такі величезні спецоперації. Ну, ми бачили вже мітинги, які були в Німеччині і у Чехії, тобто вже є навіть такі докази того, що вони були в тому числі інспіровані і підтримані Росією. Тобто це тільки початок. І, власне, нам зараз дуже важливо говорити із європейськими суспільствами, тому що Росія якраз зараз, це очевидно, розраховує на те, що вона включить свою газову війну, і газова війна заставить європейські країни і Захід переглядати в тому числі питання підтримки України.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.